Ну, я думаю, це почалося в першу ніч. Тобто, знаєте, та перша ніч була руйнівною, і Е-е, це дійсно вивело одну сторону з гри, як ви знаєте, руйнівний Е-е, руйнівний вечір, день, і Е-е, а це в основному продовжувалося таким чином. У мене, у мене є зустріч у Е-е, військовій кімнаті трохи пізніше, Е-е, кімнаті ситуації, як деякі її називають. Отже, ми зустрінемося, ми побачимо, чи це ми посеред... Це жахлива річ. Я ненавиджу бачити це, ненавиджу бачити всю цю смерть, стільки смерті та руйнувань. Але смерть, у першу чергу, це те, що я ненавиджу бачити.
Це означає, що ви ще не прийняли рішення, що робити.
У мене є, у мене є ідеї щодо того, що робити, але я ще не визначився. Я люблю приймати остаточне рішення за одну секунду до його терміну, знаєте, бо все змінюється, я маю на увазі, особливо на війні. Все змінюється на війні, може змінитися від однієї крайності до іншої. Війни, війни дуже погані, не було причини, щоб це була війна. Не було причини для Росії Україна. Багато війн не було причини, знаєте.
Яке ваше послання американцям як тут, так і за кордоном, які не тільки стурбовані можливим залученням США в інший конфлікт на Близькому Сході, але й турбуються про можливу помсту тут, вдома?
Так, так, ну я теж не хочу втручатися, але я вже двадцять років, можливо, довше, кажу, що Іран не може мати ядерну зброю. Я це говорю вже давно і думаю, що вони були за кілька тижнів від створення, і їм потрібно було підписати документ. Думаю, що тепер вони бажають, щоб вони його підписали. Це була чесна угода. І тепер підписати це важче, знаєте, це багато води потекло під міст. Але, е, ви знаєте, це дуже, е, я, я кажу це дуже просто. Іран не може мати ядерну зброю. Це занадто велика руйнація. І вони б її використали. Знаєте, я вірю, що вони б її використали. Інші її не використають, але я вірю, що вони б її використали. От і все. Для мене це дуже просто. Вони не можуть мати ядерну зброю. Довгий час. І я думаю, вони були за кілька тижнів від того, щоб мати його, і вони повинні були підписати документ. Я думаю, вони зараз бажали би, щоб його підписали.
Чи є знищення або демонтаж центру ядерного збагачення в Фордо передумовою для угоди? Чи є це червоною лінією для вас?
Ні, це просто те, про що люди говорять і що вони мають. Ми єдині, хто має здатність зробити це, але це не означає, що я збираюся це робити взагалі. Так, у нас найкраще військове обладнання у світі. Ви бачите це у цьому бою. У нас є літаки, які невидимі і літають навколо, як... Знаєте, е, ніхто не може їх побачити. Стелс. Ви хочете бути непомітними сьогодні ввечері? Знаєте, ви можете бути непомітними, ви ніколи не програєте, так? Але це неймовірні літаки та зброя. Ми маємо найкращу зброю у світі. За далеко, ніхто близько. І ми, ми, ну, тобто певні країни користуються цим. Ізраїль має неймовірне озброєння. Отже, побачимо, що станеться. Я не, я не, мене про це питали всі, але я не ухвалив рішення. Хороший договір для них, і, можливо, це все ще може статися, мабуть. Вони хочуть приїхати і побачити нас. Вони хочуть зустрітися зі мною в Білому домі. Це велика заява.